Всім привіт! Як бачите, нарешті я попав на ці міста. Це у нас водосховище Карачуни, хто з Кривого Рога знає. Приїхав сьогодні половити, ми приїхали з ночовочкою. Дуже буде цікава риболовля, так що не переключайтесь. Також від вас хотів би отримати лайк і якийсь підтримуючий коментарій. Думаю, буде цікаво попробувати сьогодні половити ляща, карася, ну а там що буде клювати, те будемо ловити. Так що всім приємного перегляду і не хвоста, не чешуї нам. Так, потрошки розкладаємося, поставив вже дві подставочки, сигналізатори. У мене буде два фідера Касмастера три дев'яносто до ста п'ятдесяти грам і два карповика. Два карповика будемо кидати на різні дистанції. Коротше, зараз все побачите. Ну що, я вже розставився, як бачите, така установочка. Дивіться, по прикорму у нас сьогодні нова прикормочка. До речі, дуже всі її хвалять. Від флагмана. Це як я раніше ловив, тільки в новому дизайні. Roach Black. Ось так вона виглядає, чорного кольору. Також, також хочу попробувати на пелець від карпрошний. Дуже він, блін, ароматний, капець. Ну і, звісно ж, на ляща. Куди? На ляща без гороха. Горох, пшено, горох, пшено і конопелька. Зараз, мабуть, я візьму круг, взяв з собою. А, по наживкам у нас, ось як бачите, дві закину подальше на попапчики еф один. І дві в нас буде на вафтерси, баланси від Карпро і від Пугача ось такі. Все, зараз візьму круг, наверное, запливу, швидше так буде набагато закинуться, закормитися, чим я буду кидати кормушками і спомбами. Ну що, зараз матрасик вже чи круг надутий. Зараз візьмемо ось таку кучку, висипемо на одну точку. Я думаю, лящ точно не прийде. Головне не переборщить з прикормкою. Ну, нормально, така хороша. І зараз запливу і закину. Наконец-то я поплавав, задовбався, блін. Знайшов там і точки з ехолоту, у мене китайський є. Так, по снастям. Тут буде вже пора закидувати, бо щось вже й пиво пора пити, я ще не закинув. Це у нас ось такий попапчик вісім міліметрів. Ось. Пугача. І прикормочка у нас, ще раз повторюсь, буде ось. Флагман я сюди додав трошечки этого самого гороха, пшена. Ну і все, в принципі, забиваємо. Ось таке получилось у нас. Щось попапчик сильно, сильно я задавив, я не люблю, коли він так придавлений. Все. Тепер головне докинути до нашої точки, бо я закормився. Одну по кліпсі, звісно, а другу оце шукав точку. Ехолотом плавав. Ну, попробуй ще туди докинути, до тої точки тепер. Так.
Опа, так. Чітко. Чітко в кліпсу. Там глибина шість метрів десь. Все до сих пор. Все, тільки потонуло, стограмовий грузик. Шестиметрова глибина. Я так пятно там зробив, знаєте, порозкидував, бо теж ж на одну точку все висипать, воно тебе носить волною. Лучше хай буде воно пятно невелике, але більше шансів, що я попаду хоч в прикорм. Все. Есть, есть, есть. Ша риба на пікірочок. Вот така. Огромна. Ну, уже риба є, як то кажуть, дивіться. Серйозний. Так, як бачите, у нас рибалочка трошки пішла не по плану. Повитягували всі удочки. Дивіться, просто одні жабуриння на всю, на все водосховище, і іменно до нас вони сьогодні проплили. Дивіться, ну ждем, вроді пливуть нормально. Головне, щоб їх до нас до берега сюди не прибило. Вроді пропливають, бо це ужас. Ми тільки що еле витягнули всі удочки, звісно, не без потерь, ну нічого. Підемо їсти та пить пиво. Ждать, поки пропливе. Я думаю, воно зараз за півгодинки пройде.
О, диви.
О, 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 оце вже, оце вже щось, Женя, тяни. Ух ти, ну, та ти так підсікаєш, як, блін, а.
Ух, ёб твою мать, що це було?
Єсть?
Ні.
Ти так дав хорошенько, з дуру. Що я хотів сказати, дивіться, коротше, закинули, розчистили, подивіться на мої ноги. Побиті всі, покусяні. Туди на дамбочку таку маленьку зробили. І туди порозчищали. Надіюсь, не буде більше трави, так як було. Ну це ужас. Іменно на наше місто це наплило. Переїжджать теж, понімаєте, це ми більше время потратимо, чим порозчищаємо. О, ну теж, бачите. Поки сидимо, розвлікаємося на пікерки. Ось, дивіться, я таку снасть зробив патерностер, точніше ранінг ріг. Ось кормушечка, скользящий монтаж. І ось оце трофей хотів би вам показати. Перед цим, звісно, клювали такі мелкі, я навіть не показував. Це ось такий непоганий вже результат. Тут установочка стоїть, поки не, немає риби. Дивіться, от вон <laughs> і лящ соблазнився. От за, за що я люблю пікер? За те, що без риби ви домой не вернетесь. Да, буде клювати мелоч разна, але якщо на обичні попапчики в авторсі у вас там покльовка раз у день може бути, в кращому случаї, то тут ось один за одним, дивіться, різно, різнориб'я. Вітер піднімається, але нічого. Подивіться, що клюнуло на такий попап. Восьмий номер. На такий гачок клюнула ось така таранька, блін. Жаль, не карась, нам би хотілося хоча б пару карасиків, блін.
Пожарить, але така таранька. Дивіться, як у нас погода помінялась, да? Трішечки поспали, проснулись, був апокаліпсис, чесно кажучи. Дивіться, вона. Трави просто ужас було. У нас, щоб ви понімали, із п'яти удочок дві штуки тільки достав нормально, всі три штуки обірвались. Але на одному був один карась, зараз вам покажу, якого ми зараз і піджаримо. Старий Карасєвич. Ось. У нас вже масло там горить, ну зараз і справимо цю ситуацію. У нас вже темніє, докладую вам обстановочку. Пішов тільки що, перев'язав всі снасті, дві удочки закинув. Давайте вам покажу. Дві удочки закинув, дві не закидував. Закинув два карповика, де грузик по сто грам, його хоч не так зносить, знаєте, тому що такі волни, як ви бачите, в мене на фідерах грузики по п'ятдесят грам, їх зносив відразу просто, тому навіть не закидував. Пішли, дров назбирали. Зараз перегорить та будемо жарити шашлики. Сьогодні, як бачите, вийшов більше такий відпочинок, чим, чим рибалка, але нічого страшного. У нас вже повністю стемніло, вітер, як бачите, і не перестав. Дуть, дув, як і дує. Не знаю, невозможно закинути удочки, дві, два карповика то стоїть і все, ну, без покльовки. Жарим шашличок, ось як бачите. Тут у нас нарезочка. Фонарик. Офігенний цей фонарик. Блін, якби вам так показати його класно. Він такий, як бульбашка, наверно, ви всі бачили. Ну що, після застолья решив я все-таки провідати обстановочку. Вода вроді, точніше вітер вроді трошки стих. Е, на фідер і на карповики все мовчить. Попробував половити на пікер. Ну, на пікер, як бачите, <laughs> без изменений. Клює ось така мілочовочка. Та, всім добрий ранок, як бачите, вітер, вітер не стихав. Всю ніч дув і зараз такий луперена. Ось таке у нас. Ну, така може бути. Ой. Така може бути, дивіться, який вітрюган. Така може бути рибалка різноманітна. Минулого разу п'ятдесят кілограм риби набомбили. Може, перегляну, хоча я посилання поставлю тут, зараз подивитись. Сьогодні навіть удочку не могли поставити нормально. Звісно, можна було там закинути удочки, попробувати, але, як то кажуть, ми вибрали бути щасливими. <laughs>
І просто відпочивали. Якось так. Зараз будемо йти до удочок, мабуть, збиратись, дивитися, що це, що там коїться.
Зібралися, останню удочку витягував, сидів, блін, здоровенний карась на кілограм, але об камні обрізав поводок. Я був не готовий, без подсаки. Якось так. В принципі, риба клює, але треба погода, бо, як бачите, погода не, не хороша.